Волонтерський штаб «Українська команда» разом з фондом Людмили Станіславенко та студентами організували флешмоб у Вінниці до Дня миру. Відбувся захід на території медичного коледжу.
Я дякую дівчатам і хлопцям за те, що вони звертають увагу такими соціальними акціями на те, наскільки важливо сьогодні нести в кожну родину, в кожне місто, в нашу Україну мир. І я щиро-щиро вірю, що зовсім скоро в нас буде перемога, настане переможний мир, і ми будемо робити такі флешмоби вже до дня нашої перемоги.
Мир, мабуть, єдине і головне бажання кожного українця. І саме тому наш волонтерський штаб сьогодні приєднався до ініціативи студентів Вінницького медичного коледжа організувати флешмоб. І своїм таким танком, флешмобом продемонструвати наше бажання досягти миру в нашій країні.
Під час повномасштабної війни волонтери відіграють неабияку роль у допомозі нашим захисникам. Відтак і студенти утворюють власні волонтерські загони та допомагають військовим боротися із окупантами. Загін «Лелека» розпочав свою роботу ще у 2008 році і допомагали малозабезпеченим сім'ям.
Наш загін займається допомогою для дітей, які позбавлені батьківського піклування. Але час вносить свої корективи, і під час повномасштабного вторгнення ми вимушені були перебазувати трішки наш загін для допомоги військовим, випускникам нашого коледжа, студентам та батькам випускників та студентів.
Представники волонтерського штабу «Українська команда Вінниччини» постійно надають гуманітарну допомогу малозахищеним верствам населення, доєднуються до соціальних ініціатив та допомагають нашим військовим.
Наші студенти за допомогою волонтерського штабу «Українська команда Вінниччини» зробили нашим святом нашу визначну подію, подію року, я вважаю, достатньо символічною. І хочеться сказати, що наші студенти разом з викладачами в повсякденному житті, не тільки зараз, вони активно приймають участь в допомозі і підтримці наших військових, наших військових медиків.